Я Юрко Фединський з село Кречківка на Полтавщині, акцент з США. Я є український, американський українець. І тут я приїхав на кобзарування. Ну, я тут 25 років живу, 10 років в Києві, трошки у Львові, 15 років останні у село Кречківка. І, ну, останні 7 років я по світі кобзарую, то, що ви сьогодні побачите. І беру свої інструменти, їду за кордон, або в Україну, або на ці 4 роки на фронт найчастіше. Так що це, можливо, я не знаю, п'ятий фронтальний тур. Це тур від Чернігів аж до Краматорськ. І це вже другий тиждень, так що зараз на север. Конотоп, Батурин, Кролевець вчора. Ми почуємо сьогодні чимало інструментів, ви бачите, вони всі різні. Це різні види українські національні інструменти, кобзи, торбани, бандура. Я буду представити кожен. Дуже мало залишили насправді, тим більше з кобзи і торбан. Але це цікава праця, це творча праця. Я майструю інструменти, бо інакше я не можу мати, я не дістану. Ніхто не майструє такий тип інструментів. Є чудові майстри, але мені потрібно надзвичайно чудові <laughs> інструменти, щоб представити найкраще, щоб інструменти були ще граючі і гарні на вигляд, і гарні на звук, і все. Так що я мав майструвати і досліджувати, як інструменти мають бути. Дуже складна музика може на цих інструментах. Коли ми говоримо про бароковий час, і не тільки, і постбароко, як торбан, це не народний інструмент. І навіть на інструменти, як кобзи і бандури, там були ті, хто грали дуже складні, цікаві, унікальні речі. Тут не має бути банальні, духовна музика не має бути тупі або банальні.
Всякому горду нрав и права, всяка имеє свою молва, всякому серцю своя єсть любов, всякому горлу свой єсть вкус каков.
Ми не тільки духовний такий захист і підтримка, але ще й фізичний, що ми молимось разом, щоб тут буде перемога пошвидше і для нашої захист, і много літа. Ну, про швидкі перемога, це на першу чергу, що мої друзі прийдуть додому, бо вже багато друзів. Я маю по паспорт американське громадянство, так що вони мене не беруть. Я маю своє служіння. Я би дуже хотів на фронт, якщо чесно кажу, хоч я маю п'ять дітей, і я маю своя місія і за кордон. Дуже багато концертів. Це один з 700 у 4 роки. Це дуже швидкий рух.